Перед пофарбуванням треба бровки підготувати. Ми промили їх спеціальною піночкою, шампунькою для бровок і зробимо скрабування на всяк випадок, просто щоб не було ніяких плямочок.
Б'юті-майстриня з 17-річним досвідом Олена Похиленко в Кропивницькому Гончаренко-центрі проводить безкоштовні майстер-класи для жінок-переселенок.
Він досить м'який, цей скраб спеціально.
Проєкт має назву «Архітектор брів». Це триденний експрес-курс з оволодіння вузькою б'юті-спеціальністю.
Чому саме переселенці? Тому що я вважаю, що вони в найбільш стресових умовах знаходяться в нашому місті, тому дуже хочеться їм допомогти, щоб вони, якщо не в своїй якійсь професії знайшли себе, так, можливо, в чомусь іншому почали все спочатку. Отут ідеально, і воно аж припіднімає погляд, а отут раз і закриває погляд, ще більше скругляє очі і таким робить його, знаєте, таким трошки плачущим.
Мета проєкту – надати експрес-навик в цій професії, щоб жінка з мінімальною кількістю матеріалів, але з практичними знаннями якомога швидше почала працювати.
Вони будуть вміти робити бровки, да, тобто корекцію бровок, пофарбування, все, що необхідно для старту. Я роблю акцент на тому, щоб не боятися почати з нуля. Взяти в руки пінцет, взяти в руки пензлик, на що вистачило грошей, взяти в руки і почати робити. Тому що темне волосся, ми взяли прям ідеально класний холодний відтінок, тут трошки так підтерти треба буде.
Угу.
І прям можна подовше, тому що самі бровки, вони в нас такі не жорсткі, напівпрозорі, а волосся темне. І тому напівпрозорі можна і подовше потримати, щоб вони, хвилин 7, можна хвилин 7.
Вікторія Петренко з Харкова до війни працювала перукаркою. Нині розмірковує над новою професією. Майстер-класом з архітектури брів задоволена.
Очень довольна. Много новых знаний по бровям, по архитектуре. Я думаю, в будущем мне это пригодится.
Ганна Кошелєва приїхала до Кропивницького з міста Кремінна Луганської області на б'юті-курсах вперше.
Хоп, чуть-чуть буквально.
Великий шанс почати для себе щось нове в житті.
Ви плануєте далі розвиватися в цьому напрямку?
Думаю, що да.
Олена Новохацька з Харкова каже, що курс дуже сподобався, а головне – здобула нові навички.
Навчилася малювати брови.
Олена ще не знає, чи стануть ці курси поштовхом до нової професії, але впевнена, що оточення її зрадіє новим вмінням.
Подружки будуть з бровами, сестра, можливо, донька, мама. Всі будуть мати гарні брови.
Перед запуском курсу організатори розраховували на 15 учасниць. Реєстрацію закрили на 70-му номері, тому довелося розділити учасниць на декілька потоків. Нині сертифікати за проходження курсу «Архітектор брів» отримують відвідувачки першої групи. Друга починає заняття вже 7 лютого.
Мені дуже близька ця історія. Я теж після вибухів в нашому <laughs> Кропивницькому, я так, знаєте, 3 білети до Польщі. І все, що я взяла з собою, це своїх дітей, і невеличку там валізку. І я точно знаю, що з цими навиками, не знаючи мови, Не знаючи нікого, ви зробили брові або постригли сусідку, і до вас збіглись усі сусіди. Тому, в принципі, це такі знання за плечима не носити. А це саме практичне я хочу дати знання і хочу заакцентувати на тому, що не треба дуже багато грошей для старту. Можна почати прямо зараз з одним пінцетом.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Хто написав у себе в профілі броу мастер? Ніхто? Ні, дівчатки, реклама має йти попереду вас. Що ж таке?